Всім привіт! Мене звати Марія Самплавська. На сьогодні, в травні 2024 року, я обіймаю посаду маркетинг-директорки INTERTOP, технологічної фешн-платформи номер 1 в Україні. Сама головна цінність і унікальність насправді нашої моделі для України, навіть для великої частини світу, це те, що в фешн-сегменті ми мультиканальний гравець. Тобто у нас в рівній ступені представлені як онлайн-платформи, так і офлайн, і ми клієнту пропонуємо мультиканальний досвід. Цього дуже в світі мало, і в Україні такого досвіду майже ні в кого немає, і немає спеціалізованого, крім нас, фешн-маркетплейсу. Тобто, відповідно, якщо не стає Інтертопу, то у клієнта зникає місце, де він комфортно може купити будь-яку модну, класну річ, гарантовано оригінальну, гарантовано завезену в білу, що, до речі, для нас дуже важливо, бо ми, крім того, що омніканальна платформа, ми білий бізнес. Ми для клієнта привозимо тільки оригінальне, ми сплачуємо всі податки в державу в цей важкий і серйозний час. І тому оця відповідальність, вона, мабуть, важлива зараз клієнту, ми сподіваємось на це. Подолання викликів. Ну, мабуть, пишаємося тим, що утримуємо настільки ефективну, класну, креативну команду, тим, що з нами лишаються наші партнери, тим, що у нас в рази зростає платформа, зростають партнери маркетплейсу, зростають діджитал-канали і навіть частково наш офлайн. Те, що ми маємо змогу функціонувати ефективно навіть під час війни, залучаючи різноманітні маркетинг-канали, насправді і офлайн, і онлайн, бо дуже довго, там, після початку повномасштабки, всі жили в режимі або виживання, або взагалі не витрачали, або витрачали чисто в онлайні. А ми знову зараз повернулися не тільки до омніканальних продажів, але і до омніканальної комунікації. І оцей ефективний мікс, мабуть, найкраще надбання.
Саме головне, якщо ми говоримо про партнерство з агенціями, не просто домовленість після тендеру про якусь комісію, да, або певну суму, а це розуміння того, що партнер завжди пропонує саме ті проекти, які будуть допомагати бізнесу зростати. Бо коли зростаємо ми, зростаємо от всі наші партнери. ДНК в нашій місії нашої компанії навіть записано те, що ми хочемо бути не просто продавцем і фешн-маркетплейсом, ми хочемо бути платформою, де зростають всі наші партнери, як агенції, так і продавці, а споживачі за рахунок цього в захваті від шопінгу, від того досвіду, який вони отримують. І оця синергія – це, мабуть, якраз про справжнє партнерство. З Netpeak ми <clears throat> співпрацюємо ще з тих часів, коли я свою посаду не обіймала і не мала дотичності до діджитал-маркетингу, але точно це були буквально перші роки, коли INTERTOP, в принципі, відкрив свій сайт і почав думати про просування онлайн як таке свого бренду і свого тоді просто сайту. Тоді ще це не була платформа і не було застосунку. Але наразі з Netpeak ми закриваємо канал мобільного застосунку. Драйвить те, що Netpeak приходить часто з інсайтами, з комплексними пропозиціями. Нам це подобається насправді, і завжди шукають ефективні шляхи і залучення, і комунікації, і, в принципі, готові до діалогу. Це дуже важливо в партнерстві. З людьми треба говорити, ну, домовлятись про все, домовлятись не тільки про умови, а про щоденні, щотижневі якісь KPI, їх досягнення. І якщо є щось не так, визнавати помилки один одного, рухатись далі, робити висновки. Оце, мабуть, саме головне. Можна сказати, що основною перемогою стало те, що мобільний застосунок став основним онлайн-каналом продажу для INTERTOP. Він займає вже зараз близько 70% наших продажів. І це дуже крутий результат, бо це для будь-якого гравця, а тим паче не 100% онлайнового, дуже високий показник. Ну, а ще у нас вже 2 мільйона інсталів по Data.ai. Тому це теж для України вражаючий результат. Ми в топі фешн і фешн-застосунків і застосунків про покупки.
Так як ми великий системний бізнес, білий і прозорий, він прозорий і у взаємовідносинах з партнерами. Такі вибори не робляться на основі подобається, не подобається, а на основі проведеного офіційного тендера, і є певні доволі чіткі критерії, по яким ми вибираємо партнера. Це стратегічний підхід, це комплексне бачення, репутація компанії на ринку. Тому по всім параметрам Netpeak по цьому напрямку виграв свій тендер і чесно веде застосунок вперед вже не перший рік. Я побажаю не втрачати енергію, а продовжувати шукати нові шляхи, нові нестандартні шляхи, тому що в тій реальності, в якій ми знаходимося зараз як бізнес, як держава загалом і суспільство, ми, на жаль, не можемо брати просто міжнародні якісь тренди, кейси, як це раніше було. Нам треба вигадувати своє, бо такої унікальної ситуації, щоб держава і бізнес функціонували в таких надважких умовах, ні в кого немає і ні в кого не було. Ми знаходимося в новій реальності, тому творіть, будьте креативними, не втрачайте енергію і розвивайтесь, бо в бізнесі лише розвиток продовжує життя.